Добрий ранок, добрий день. Ми вітаємось, одне одному посміхаємось. Усміхнімося всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. Діти, а скажіть, будь ласка, що найперше мають зробити люди, коли зустрічаються? Так, правильно, чемно привітатися, побажати доброго дня. Сьогодні з нами на занятті радісний смайлик, друг наш, який допоможе нам навчитися і пізнати щось нове. Дітки, а у вас є друзі? Якими словами можна привітатися з другом? Привіт! Радий тебе бачити! Сказати добрий день так просто і так приємно чути, коли і діти, і дорослі добра і щастя зичать людям. Наснився мені сон, що ходить світом доброта. Вона сіє мирні, радісні і приємні вчинки. Добрі вчинки єднають людські серця. Доброта. А чи насправді вона є? Та де живе доброта? Так, вона є і живе в кожному доброму слові, в кожній добрій справі. Дітки, давайте пригадаємо добрі, вічливі слова. Як ти просиш у друга іграшку? Вірно, будь ласка. Що треба сказати, коли тобі допомогли? Дякую, спасибі. Що треба сказати, коли когось ненароком образив? Вибач, будь ласка. Що треба сказати, коли тебе пригостили? Дякую. Якими словами ми попросимо допомоги у друга? Будь ласка. Що ми кажемо, коли прощаємося? До побачення, до зустрічі. Молодці, діти, ви добре знаєте вічливі слова. Не забувайте промовляти їх під час спілкування з людьми, з друзями, знайомими. А що ми знаємо про добрі вчинки?
Добрі вчинки викликають приємні відчуття, радісні. А тепер з'ясуємо, як називаються вчинки, які викликають неприємне відчуття, сум, сльози. Звісно, це погані вчинки, за якими стоїть зло. Давайте відправимося в подорож добрих і поганих вчинків. Подивимося, чи можемо відрізнити добро від зла. А супроводжуватиме нас друг Смайлик. Він добрий, і кожній добрій справі він радітиме. А поганий вчинок викличе в нього сум. У подорожі зустрічаються нам діти, які прибирають середовище від сміття. І Смайлик радіє. Як думаєте, чому він радіє? Вірно, тому що дітки роблять корисну справу. І зустрічаємо хлопчика, який ламає гілки дерева та топче квіти, які виростила сама природа. Погану справу чинить. Смайлик засумував, адже всі ми знаємо, що природу та навколишній світ потрібно берегти. А ось тут хлопчик пригощає дівчинку смачненьким яблучком. Вона радіє і каже йому у відповідь чарівне слово. Дякую. Кожен з нас може бути щедрим і вміє ділитися, адже щедрість – це частинка доброти. Ой-ой-ой, лишенько, ось тут ми бачимо те, що ні в якому разі робити не можна. Ані залишати сміття в лісі, ані закопувати не потрібно, тому що такими діями забруднюємо ґрунт і середовище, куди вже ніхто не прийде відпочити і не зможе насолодитися красою природи. А далі в нашій подорожі ми бачимо, як друг Смайлик ще більше засмутився, бо хлопчик, якого ми бачимо, творить поганий вчинок, використовуючи рогатку, щоб стріляти у птахів. Не можна робити боляче птахам і тваринам. Вони живі і дуже страждають від таких вчинків. Вони потребують від нас, людей, захисту і допомоги. Чудовий вчинок. Дітки садять дерево, і згодом воно виросте і стане домом для птахів і тварин. Також дерева очищують повітря, яким ми з вами дихаємо. Скажемо цим діткам велике спасибі. А ось цей хлопчик, ловлячи метеликів, потоптав квіти на газоні. Тепер вони зів'януть і не зможуть милувати око людям.
Запам'ятайте, дітки, що ловити метеликів, витоптувати квіти не можна. Це поганий вчинок. Той самий хлопчик, але вчинив дуже добре. Він запропонував дідусеві місце у автобусі і сказав ввічливе слово. Будь ласка, сідайте, дідусю. Заходимо у дім і знайомимося з дітками, які прибирають кімнату, застеляють ліжко, пилососять килим. І це дуже добре, в їхньому домі завжди буде чисто і охайно. А ще дітки допомагають мамі готувати їжу, роблять багато добрих справ. Смайлик радіє. Малята, ви молодці! Ви дуже добре розумієте, що можна чинити, а що ні. Ви розумієте, що добрі вчинки і ввічливі слова будують щасливе життя. Твоє, моє і кожної людини будують щасливу Україну. А злі вчинки і лайливі слова руйнують все навкруги і серце кожної людини. Адже всі наші справи записуються у спеціальну і надзвичайну книгу життя, яка колись буде прочитана. Запам'ятайте це і міцно подружіться з добротою, і творіть добрі справи. Ми зі Смайликом кажемо вам до зустрічі!